Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю на телеканалі TV4 Тернопільська погода. По народному календарі 20 вересня відзначають День Луки або Цибульковий день. У цього дня приходить друга осінь. Також починається збирання цибулі та льону. А чи насправді осінь прийшла в Тернопіль? Дивимось далі.
Прогноз погоди на 20 вересня. Область. Хмарно з проясненням. Вночі місцями невеликий дощ. Вдень без істотних опадів. Вітер 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 4-9 градусів тепла. Вдень 11-16 градусів тепла. Місто. Хмарно з проясненням. Вночі невеликий дощ. Вдень без істотних опадів. Вітер 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 5-7 градусів тепла. Вдень 13-15 градусів тепла.
Хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів, вітер 9-14 метрів на секунду. Температура вночі 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів тепла.
Щороку 20 вересня відзначають Міжнародний день студентського спорту. Свято було започатковано Генеральною конференцією ЮНЕСКО. Рухомий спосіб життя, фізичне виховання – це є надійним джерелом здоров'я, довголіття і оптимізму. Отож займаємось спортом і залишаємось на TV4.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.